Нарешті, чорт з російським паспортом, який чекав русский мір в Одесі, займався відвертим бандитизмом, переслідував активістів, якого відкрито звинувачують у замовленні вбивств, нарешті це більше не громадянин України. Очевидно, мова про Труханова. Ніби пам'ятаючи символічність дати 14 жовтня, це день створення УПА, метою існування якої було відновлення української незалежності від московитів, так от саме в цей день Зеленський позбавив громадянства одіозних власників українських паспортів, які поєднували їх із клятвою на вірність Російській Федерації. Серед них і діючий мер Одеси Геннадій Труханов. Міським головою він став ще у далекому 2014-му, а російський паспорт, ймовірно, мав навіть з 2011-го, як стверджують журналісти-розслідувачі. І в грудні 2015-го він оновив свій закордонний паспорт, що вже випливає з оприлюднених СБУ фото. Тобто, вже будучи очільником найбільшого міста півдня України після окупації Криму та запеклих боїв на Донбасі, він оформляв закордонний паспорт держави-окупанта, вже якийсь час при цьому будучи громадянином Росії. Чим це відрізняється від топ-чиновників режиму Януковича, які, будучи міністрами оборони, внутрішніх справ, очільниками СБУ та розвідки України, були російськими громадянами? Питання, звісно, риторичне. А от чому президенти Порошенко та Зеленський ігнорували цей факт, а очільники безпекових органів ними призначені бездіяли? І все це після травневих подій 2014-го в Одесі, коли російські найманці ледь не захопили місто, а сам Труханов виправдовував їхні дії і навпаки активістів, які не допустили створення Одеської Народної Республіки, називав фашистами.
Я хочу, чтобы одесситы, которые являются пособниками фашизма в нашем городе, пособниками тех безобразий в нашем городе, помнили, им нужно будет жить в нашем городе. Никто город, ни бендеровцам, ни другим никому-нибудь, никто не собирается отдавать.
Що тепер змінює рішення Зеленського для Труханова? Чи дійсно указ про позбавлення громадянства суперечить українському законодавству? І хто такий Сергій Лисак, якого Зеленський відправив керувати містом? Мене звати Андріана Кучер, ви на YouTube-каналі «Змістовних новин» про основні події в Україні та за її межами, що визначають, яким звичний нам світ буде завтра. Невтомно нагадую про традиційну підписку, вподобайку і дзвіночок. Все це мотивує мене робити для вас більше якісного контенту. В описі до відео також знайдете реквізити збору на авто для наших захисників із 151-го бату. Хлопці зараз у Куп'янську, ситуація там дуже складна і потрібна підтримка кожної і кожного. Дякую ж за ваш внесок, а тепер повертаємось до Труханова. Для початку варто зрозуміти, хто такий Геннадій Труханов і хто за ним стоїть. У цьому нам допоможе матеріал мого колеги з 24 каналу Олега Терещенка, який так і називається «Хто такий Труханов та як він став мером Одеси». В офіційній біографії Труханова є значні білі плями та неймовірні кар'єрні стрибки.
І все це відбувається у 90-х, коли під ширмою приватних охоронних фірм, якою керував Труханов, ховалися відомі свідкам того часу кримінальні оборудки – рекет, грабежі, вимагання, кришування і так далі. Ну і працювати Труханову випало не на абикого, а на одного з ключових кримінальних авторитетів міста Олександра Ангерта на прізвисько Ангел. Згодом він переможе у бандитських розбірках 90-х та стане неформальним господарем міста. Труханов у його банді був бригадиром і, схоже, ефективним бригадиром, за що заслужив визнання від боса мафії. Сам Труханов всіляко, звісно ж, заперечує цю частину власної біографії, як і зв'язки з Ангертом. Робота на Ангела дозволила Труханову легалізуватись і дала можливість дійсно добре заробити. Одним із бонусів від перемоги в бандитській війні став контроль за портами Великої Одеси та участь у транзиті нафтопродуктів з Росії. Так, колишні бандити перетворилися вже на білих комірців і почали працювати із російським нафтовим гігантом «Лукойлом». Наступ на організовані злочинні групи та їхній частковий погром в часи Кучми призвів до того, що Ангерт від гріха подалі втік з Одеси до Лондона і залишив всі справи на так званого смотрящого, ним і став Труханов. Для успішного збереження впливу у місті недостатньо корумпувати місцевих політиків і чиновників, тому Труханов і сам пішов у політику. У 2010-му вже очолював фракцію партії регіонів у міськраді, а у 2012-му став депутатом Верховної Ради від тої ж партії Януковича. У парламенті він особливо нічим не запам'ятався, вирізнявся хіба що виконавчістю. Голосував за диктаторські закони 16 січня, реакцією на які стали сутички між протестувальниками та силовиками на Грушевського. Тоді ж було вбито перших героїв Небесної Сотні – Сергія Нігояна, Михайла Жизневського та Юрія Вербицького. Також Труханову приписують безпосередньо організацію тітушок з Одещини для участі на Київському антимайдані та для нападів на учасників Революції Гідності. Після її перемоги Труханов залишився в Україні, повернувся в Одесу, продовжував підтримувати місцевий антимайдан на Куликовому полі, заперечував окупацію Криму.
Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма.
Словом, чекав приходу російських окупантів. Але Одеса показала характер і спроба захоплення міста зсередини провалилася. Основні фігуранти заворушень втекли до Росії і довелось визначатися. Через місяць місцеві вибори світить легка перемога, бо попередній мер Олексій Костусєв втік з України слідом за Януковичем. Труханов залишився і переміг. А вже будучи міським головою Одеси наприкінці 2015-го, коли агресивні дії Росії проти України стали очевидні навіть найбільшим сліпцям, Труханов оновив свій закордонний російський паспорт. А журналісти писали про ймовірне громадянство РФ у Труханова ще з початку його мерської кар'єри, але безсумнівне підтвердження прийшло після публікації так званих панамських документів. З розслідування слідства «Інфо» нам відомо, що мер Одеси при реєстрації офшорних компаній на британських Віргінських островах у всіх реєстраційних документах вказував російське, а не українське громадянство. Згідно з цими даними, Труханов є громадянином РФ, зареєстрований за адресою Московська область, місто Сергієв Посад, вулиця Паркова, 5. Українські журналісти стверджують, що мер Одеси отримав російський паспорт ще у 2011-му. Але держава закривала на це очі, і Труханов не те, що залишався мером Одеси, а з кожним роком, по суті, на цій посаді ставав все більш і більш нахабним. Його звинувачують в нападах на одеських активістів та спробах їх вбивства. Найбільше про це говорить волонтер Сергій Стерненко, який відкрито називає Труханова замовником трьох замахів на його життя. Втім, Стерненко далеко не єдиний, на кого нападали тітушки, за якими міг стояти Труханов. Журналістка Світлана Підпала, активістка та заступниця голови міської організації партії «Народний рух» Аліна Радченко, активіст Одеського автомайдану та член Ради громадського контролю НАБУ Віталій Устименко, лідер Одеської організації Народного руху України Михайло Кузаконь та одеський журналіст Григорій Козьма, один із керівників Одеського політичного осередку партії «Сила людей» Олег Михайлик. І все це далеко не весь список активістів, які поплатилися за свою громадянську позицію. Ось ми і підібралися до головного питання. Чому з таким послужним списком, плюс до того ще й з двома кримінальними справами, які ведуть НАБУ проти Труханова, стільки часу він залишався фактично недоторканним? У 14-му ситуація була хитка, і ув'язнення обраного міського голови могло спричинити невдоволення розгубленої пасивної більшості жителів Одеси, які, ніде правди діти, його підтримували і, власне, обрали мером. Вплив російської пропаганди в той час був ніяк не обмежений, і спроба перетворити переслідування відвертого кримінальника та сепаратиста на обмеження волевиявлення містян могла спрацювати. Але будемо відверті, більш вагомою причиною, вірогідно, можуть бути зв'язки Порошенка із Трухановим. Не просто ж так одеський мер агітував за п'ятого президента.
Честно, Петр Алексеевич, это все благодаря вам. Благодаря.
У будь-якому випадку час ішов і було більше ніж достатньо підстав повернутися до цього питання згодом. Але держава бездіяла і кримінальне проросійське кодло знову повірило в себе. Тоді почалися напади на активістів, які поширювали правду про оборудки Труханова. Але навіть тоді ніхто нічого не зробив, аби притягнути замовників цих нападів до відповідальності.
Більше того, після президентських виборів у 2019-му ситуація змінилася кардинально. Переслідувати замість замовників почали одного з постраждалих Сергія Стерненка, і лише солідарність громадянського суспільства та активна позиція громадян, які вийшли під офіс президента, змусили владу припинити це переслідування. Але за Труханова ніхто так і не взявся. І це вже відповідальність чинного президента. Після початку повномасштабного вторгнення якийсь час Труханов на поготові зі своїм російським паспортом вичікував, а коли зрозумів, що росіян у місті не буде, почав мімікрувати під патріота, вивчив нарешті українську та на показ демонстрував солідарність із боротьбою українського народу проти російської агресії. І, здавалося б, так могло й продовжуватись. Але знову ж цей суспільний тиск, який не дає владі забути, що міським головою головного морського міста країни є російський громадянин. Петиція до президента із вимогою припинити українське громадянство Труханова менше ніж за добу набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів, і вже 14 жовтня з'явилося відповідне рішення президента. Щодо його законності, зараз уже, знаєте, можна побачити коментарі, що, мовляв, такий крок суперечить українському законодавству, конкретно закону про громадянство, друга стаття якого каже нам про неможливість позбавлення громадянина України громадянства України. І що, мовляв, тепер Труханов має законне право позиватися до суду, якщо не в Україні, то зрештою в Європейському суді з прав людини виграє справу. Тоді, замість того, аби сидіти у в'язниці за те, що обіймав посаду мера, маючи інше громадянство, за це передбачена кримінальна відповідальність, ЄСПЛ зобов'яже Україну виплатити йому ще й компенсацію. Як контраргументи я використаю той же закон про громадянство, уже 17 стаття якого каже, що підставою для припинення громадянства є його втрата. А втрата громадянства може відбуватися в примусовому порядку, наприклад, через добровільне набуття громадянства іншої держави, це уже стаття 19. Тут мені можуть відповісти, що Труханов не визнає російського громадянства, ну, тобто Росія може будь-кому видати громадянство, навіть умовному Зеленському, але якщо він не просив, то й питань до нього бути не може. Але Труханов визнає своє російське громадянство і охоче ним користується. Знову ж таки, якщо вірити журналістському розслідуванню, а я не бачу підстав не вірити, він відкривав офшорні компанії на свій російський паспорт, чим не доказ <laughs> добровільного набуття російського громадянства. Звісно, ця юридична конструкція не філігранна. Як деколи це буває, є юридична колізія, але підстави для позбавлення громадянства є, і це важливо. Тепер про те, що буде далі.
Володимир Зеленський призначив головою Одеської військової адміністрації Сергія Лисака, котрий до цього був головою Дніпропетровської обласної військово-цивільної адміністрації. По факту, це означає, що він забере владу у місті в Труханова. Що ми знаємо про Лисака? Він був і є одним із найбільш непублічних глав областей в Україні. Інформації про нього у відкритих джерелах настільки мало, що навіть неможливо знайти дату його народження. Пояснити таку закритість можна тим, що більшу частину свого свідомого життя Лисак провів на оперативних та керівних посадах в управліннях Служби безпеки у різних регіонах. За деякими даними, Лисак служив в Альфі, спецпідрозділі СБУ. У 2014, 2015 і 2017 роках Лисак також брав участь в АТО. В інтерв'ю Суспільному він лаконічно описав специфіку своєї роботи в ті часи.
Виявлення шпигунів, виявлення розвідників, контрдиверсійна робота.
У липні 22-го Зеленський призначив його уже головою управління СБУ у Дніпропетровській області, а у лютому 2023-го він став главою Дніпропетровської ОВА. Роботу Лисака у Дніпрі відверто оцінити складно. З одного боку, було б наївно очікувати від прифронтової, а з недавніх пір навіть дуже фронтової області, наприклад, високих показників економічного зростання. Але з іншого боку, Дніпро продовжував виконувати функції логістичного, гуманітарного, військового і медичного хабів, критично важливих для бойових дій, що тривають на півдні і сході нашої країни, і при цьому глава адміністрації не фігурував у гучних скандалах чи внутрішньополітичних конфліктах. З третього боку, зважаючи на все, Лисак був на доброму рахунку у центральної влади. Наприклад, минулого року він кілька разів представляв план перемоги Володимира Зеленського на засіданнях місцевих рад європейських країн. Тож Зеленський йому довіряє, тому і відправив в Одесу рятувати ситуацію, де сам Труханов, схоже, не планує так легко віддавати владу і вже заявив, що буде оскаржувати рішення у Верховному суді. Взагалі, відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, повноваження міського голови припиняються з моменту припинення громадянства України. Після отримання офіційного повідомлення про указ президента, міська рада має на пленарному засіданні взяти до відома цей факт і звільнити особу з посади. До моменту ухвалення такого рішення Одеською міською радою Труханов формально залишається мером, а його обов'язки тимчасово виконуватиме секретар міськради. А отут цікаво, найближчу сесію Одеської міської ради заплановано аж на 12 або навіть на 19 листопада, повідомили там сьогодні і додали, що позачергове засідання поки не планується. Не секрет, що Труханов має дуже сильний вплив на Одеську міськраду, тому зовсім не факт, що його депутати легко ухвалять відповідне рішення. Але, може, знову ж таки тиск вулиці допоможе набратись достатньої кількості голосів. Ми вже побачили акції протестів в Одесі.
І я впевнена, що подібні мітинги будуть супроводжувати і засідання міської ради. І тут ми підходимо до головного в цій історії, принаймні на мою думку. Що б не стало глибинною причиною президента ухвалити це рішення, здоровий глузд, бажання сподобатись громадянам в рамках підготовки до вже, знаєте, міфічних виборів, чи кланова боротьба ставленика президента області Олега Кіпера, на якому, відверто кажучи, також клейма немає де ставити. У будь-якому випадку, події навколо Труханова – це дуже позитивний сигнал і велика перемога Одеської вулиці та всього українського громадянського суспільства. А це означає, що хто б не прийшов на його місце, змушені будуть рахуватися з волею містян і пам'ятати, що будь-які загравання з московськими консервами можуть дуже дорого коштувати. Саме вулиця і позиція пасіонарних громадян в цій країні все ще вирішує питання, в яких влада, на жаль, не справляється. Мої вітання, Одесо! І всім тим, до речі, хто підписав петицію та загалом бере участь у активному суспільному житті. Це має результат. Не може ключове українське місто для архітектури нашого Південного фронту, для економіки країни, адже увесь морський експорт проходить через Одесу, та й банально не може одне із найбільших українських міст контролювати іноземний громадянин, і не просто іноземний, а громадянин держави-агресорки в умовах повномасштабної війни. До речі, про цю саму війну вже завтра тут на каналі вийде новий репортаж із Куп'янська, дуже важливого міста для оборони не тільки Харківщини, а й Слов'янсько-Краматорської агломерації. Ситуація там відверто дуже складна, але вже детально про все розкажу і покажу завтра. А поки, будь ласка, підтримайте хлопців у Куп'янську, реквізити в описі. І підпишіться на цей канал, якщо ще ні, дзвіночок допоможе вам не пропустити завтрашній важливий репортаж. Лайкайте, коментуйте і діліться цим відео. Я, правда, дуже хочу, аби і цей формат <laughs> теж збирав більшу аудиторію. І тільки ви та ваша активність може вплинути в цьому сенсі на алгоритми Ютубу. Дякую і до завтра!